Вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимося в селі Заклад Миколаївського району Львівської області. Село невеличке, проживає лише триста вісім мешканців, але тут знаходиться один з найбільших палаців на Львівщині. Пам'ятка архітектури місцевого значення – Палац Скарбека. Австрійський граф Станіслав Мартин Скарбек був землевласником, підприємцем і меценатом. Що ж спонукало графа побудувати цей заклад саме тут? Щоб зрозуміти це, ми повинні звернутися до його біографії. двадцятого листопада тисяча сімсот вісімдесятого року у графа Яна Скарбка та його дружини Терези в селі Обертин біля Коломиї народився син Станіслав Мартин Скарбек. Граф Скарбек належав до роду гербу Абданк. Рано залишився сиротою, при пологах помирає мати, а через чотири роки – батько. Хлопчик разом з братом Ігнацієм виховувався у тітки Юліани, графиня Живуська, у Роздолі. Станіслав Скарбек не мав своїх дітей, хоча і був одружений на Софії Яблоновській. Щоправда, шлюб виявився нетривким, і його мрією було збудувати сиротинець. Станіслав Скарбек увійшов в історію як засновник театру Скарбека. Сьогодні це Львівський національний академічний український драмтеатр імені Марії Заньковецької. Театр зведений в стилі віденського класицизму за проектом австрійських архітекторів Йогана Зальцмана і Людвіга Піхля. Будівництво тривало шість років. Театр Скарбек побудував власним коштом. Правда, на п'ятдесят років був звільнений від податку. Театр будувався на болотистому ґрунті, і для зміцнення фундаменту було використано шістнадцять тисяч дубових паль. Його так і називали – «Театр на палях». Урочисте відкриття театру на тисячу чотириста шістдесят місць для глядачів відбулося двадцять восьмого березня тисяча вісімсот сорок другого року твором «Життя як сон» драматурга Франца Грільпарцера. Це був найбільший за розмірами театр в Європі і третім за кількістю глядацьких місць. На сцені театру виступали Сара Бернар, Ніколо Паганіні, Ференц Ліст. Один період засідав Галицький сейм. Здавалося б, можна і зупинитися, але Скарбека не покидає думка про побудову сиротинця. І у тисяча вісімсот сороковому році за тридцять кілометрів від Львова Скарбек засновує доброчинний інститут для сиріт і убогих – Заклад.
У тисяча вісімсот сорок третьому році рішення про заснування закладу було узаконено. В архітектурному вирішенні це був велетенський П-подібний у плані корпус, трьохповерховий в центральній частині, чотирьохповерховий у бічних частинах і по кутах чотири п'ятиповерхові стилізовані вежі. Будова була в англійському неоренесансному стилі і споруджена за мотивами австрійської резиденції Скарбека у місті Нуссдорф під Віднем. У тисяча вісімсот сорок восьмому році, двадцять сьомого жовтня, граф Скарбек помирає. Поховали його у родовому гробівці у Львові на Личаківському цвинтарі. За життя графа заклали тільки фундамент закладу. Отже, свого творіння граф на власні очі так і не побачив. Добудував заклад племінник графа Володислав Скарбек у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Але офіційне урочисте відкриття відбулося тільки у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, коли прийняли до притулку триста сорок п'ять сиріт та п'ятдесят одного старця. Через десять років ще прийняли двісті тридцять дев'ять хлопчиків та сто шістдесят п'ять дівчаток. А загалом установа могла розміщувати чотириста убогих і шістсот сиріт. У закладі діти здобували загальну освіту і фахове ремесло. На першому поверсі були майстерні верстатів і механічні знаряддя. На другому ж поверсі – спальні. Ліве крило займали дівчатка під проводом сестер феліціянок. Праве крило – хлопчики під опікою директора школи Михайла Степика, двох священників і десяти вчителів. В закладі діяла шестиклясова школа. Протягом чотирьох років вихованці навчалися писати і читати, арифметики і початкам геометрії. Вивчали польську, німецьку, а українська мова була обов'язковою з другого класу. Ще два роки слухають історію і географію. Навчання велося виключно польською мовою. Виховання сиріт було суворе в католицькому дусі, за непослух – покарання, але без застосування фізичної сили. Просто зменшували норму харчування, збільшували фізичні навантаження і було усунення від занять гімнастикою. З тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року викладачем музики в закладі був Денис Січинський, який згодом став геніальним композитором.
В школі був створений духовий оркестр. Після шестирічної школи ще чотири роки навчають ремісничим професіям. Хлопчиків – слюсарській і ковальській, кравецькій і шевській, меблярській і бляхарській справам. А дівчатка отримали професії у сфері обслуговування і ведення домашнього господарства. Їх навчали шити і варити, прати і прасувати, гаптувати і крою суконь. А по окінченню чотирьох літ практики наділяли кожну дівчинку посадою в порядних домах. По закінченні ж школи красно вдягають, дають початковий запас грошей і висилають в світ на челядника. Хто із сиріт примірно і красно ведеться, отримував двадцять чотири роки посаг тисячу двісті крон, такий дарунок, щоб на власну руку провадити свій інтерес. Потрапити до закладу можна було лише за строгими правилами. Дітей приймали до закладу у восьмирічному віці, які не мали батьків і родичі не мали можливості ними опікуватися. Сироти були різних національностей, але всі мали бути виключно галичанами. Для убогих існував віковий ценз. Чоловіків брали старше шістдесяти років, а жінок старше п'ятдесяти п'яти років. Але тяжко хворих до закладу не приймали, хоча при закладу була і аптека, і лікарня. Аби влаштувати притулок, Станіслав Скарбек у тисяча вісімсот сорок четвертому році заповів на утримання закладу усі свої маєтки. Власний будинок театру у Львові, звіринець, три містечка і двадцять дев'ять сіл. Натомість одержав палац-інститут у закладі у вічне володіння. Всі статки були розраховані на утримання шістсот сиріт і чотириста старців. Притулок проіснував до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Управляла статками надзірна рада, головою якої мав бути один із роду Скарбеків по чоловічій лінії. Крім сиротинця, діяла пенсійна фундація для колишніх акторів, режисерів, оперних співаків, музикантів і хористів. Навколо закладу був ландшафтний парк з озерами і фонтаном, альтанками, котеджами і оранжереєю. Тут же росло тюльпанове дерево. У парку збереглася фігура Божої Матері на дикому овальному постаменті.
Ось так, розповідаючи про заклад, ми обійшли гігантський палац графа Скарбека, який на сьогодні виглядає досить похмуро. Прекрасної оздоби маєтку, галереї, бібліотеки ми тут уже не побачимо. На другому поверсі знаходиться кімната-музей. Матеріали експозиції розповідають про історію закладу і самого Скарбека. Частина експозиції розповідає про Дениса Січинського, геніального композитора. У тисяча вісімсот вісімдесятому році фундацію Скарбека оглянув цісар Франц Йосип другий. Історія продовжилась у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, коли Станіслава Скарбека, за його ж заповітом, було перепоховано у Закладському лісі на цвинтарі, де для нього побудували неоготичну каплицю-усипальницю. Притулок і школа діяли до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Під час радянської окупації більшовики вигнали з притулку вихованців і весь персонал. В закладі розмістився кавалерійський полк Будьонного. Все було розграбовано. Графську усипальницю теж пограбували, викинувши з неї останки графа. Нині усипальниця в жалюгідному стані і являє собою жахливе видовище. Природа і час продовжують руйнувати каплицю. Під час Другої світової війни німці розмістили тут табір для військовополонених. Пізніше, після війни, тюрма ен ка ве ес. Ще пізніше профілакторій для примусового лікування від алкоголізму. А з вісімдесятих років обласна психіатрична лікарня. Ось так завершилася історія про одного з найвидатніших романтиків та благодійників дев'ятнадцятого століття. Авантюрний, з відкритим серцем і душею, граф Скарбек був людиною гігантських проєктів і великого серця. Єдина нагорода для графа – це вдячність і пам'ять нащадків.